Ну що, готую собі сніданок. Овсянка, кава. У нас кипятить. Пейзаж у нас тут.
Тут такі обалденні квіти, слухайте. Такі пахнячі, що то щось просто з чимось. Що я проїхав, не міг не зупинитися. Сонце б'є так яскраво. Трохи розбавлю екшн камеру Canon. Не знаю, сюди тільки хіба що може повзком. І слухайте. Там дивіться, якийсь едельвейс даже, бачите, квітка. Я надіюсь, цей камінь не звалиться. Фіга собі, там дивіться, яка глибина. Охренеть, блядь. Да. Надо на цей камінь. Ой, блядь, як страшно, слухайте. Я вам кажу, блядь. Я не трус, але, блядь, страшно. Це пиздец. Ух, ни хрена собі, дивіться там. Я в шоці, блядь. Ой, блядь. Там синяк видно.
Зроблю фотку. Тож ви не повірите, що я тут був. Ні. Піздець. Що, щоб не впало. Охренеть, бля. Ну що, люди, третя ніч. Пробую закипятити воду і зробити чай у палатці. Надіюсь, не огорю. Повідкривав я. Зняв дах. Тут в мене є зліва і справа витяжка. Так що, а чому? Бо там, слухайте, на вулиці комарі, така тьма, що виходжу на літять. Там рядом болото. Так що така от фігня, так, дається, закипає. Екшн камера здохла. Повна карта. Так що і тут треба економити кошти. Жарю гриби, щоб ви знали. Це все. Голубінки. Днем назбирав, тепер жарю в маслі. Посолив, поперчив. Так, дайте відкрити, бо я ховаюсь від комарів. З них вийшов. Ну, бачите, смажиться. Вже готовий, коротше. Да. Треба закривати. Тут є такі собаки, мотилі. Бачите, залітають. Коротше, все. Придеться виключати. І йти їсти. Блін, ну тепер буду півночі ловити цього стрибунця. Якого хрена він сюди залетів? Мало того, що тут мушка, комари по кутам, не давати мені спати. Ну, це мінуса, а от і плюса. Заварив я собі чай. Тут у мене печериці. Ну, не печериці, голубінки. Все одно. Дивіться, яка краса. Ну і тут така кухня у мене. Все. В тому куті.
Птичка, музика, все, що треба. В общем, жити можна. Ой, добрий ранок. День третій моєї невеличкої подорожі. Скоро якісь птахи зустрічають. Чим ця ніч ся запам'ятала, що всю ніч мене добивала якась мушкара. Погодка стоїть суперова. Так що треба йти ловити сонце і заряджати акумулятор. Кінь щось упав. Приставив коня, запарив каву. О, зараз буде у нас кава. Тут у нас причиндали. І там аж я поставив. А видно звідси. Аж там вдалині. Вон там я поставив панель сонячну. Далековато. Ну, але сонця тут ще нема. Аж тільки там. Ну, трохи там. Туди треба малу покласти. Скільки чекати тут? Ну от, це така прелість життя. Що хочеш їхати на електромоторі, треба сидіти, чекати, коли ся зарядить. Півдня їдеш, 2 дня заряджаєш. Але без нього з такою тачкою тут по цим буграм їхати нереально. Я пробував сам тягнути, ну трохи берую. Але, блін, далі там такі градієнти, слухайте. Обавський камінь, що ви хочете. Ну і що іще? Я хочу вам сказати, що тут інтернету навколо гори майже нема. Є тільки на самому Обавському камні. Так що тут із інтернету тільки ліс і природа. От, общаєшся, спілкуєшся тут.
З лісовими істотами і все. Насолоджуєшся диким життям. А що ви хотіли? Таке життя. П'єте каву з маком і насолоджуєтесь життям. От супер. <laughs> А ви думали, ну що, кава готова. Все, будьмо. Коротше, спосіб, як в походних умовах, коли в мене немає ні комп'ютера, ні ноутбука, є тільки, скажімо, телефон. І заповнилась карточка якась у вас з екшн-камери або з другої камери, і треба перегнати, то берете отакий жорсткий диск ADATA USB-шний, бачите. Він, до речі, у мене на 3 терабайта. І через мобільник, з мобільника просто скидуєте на нього. Все, така гігантська флешка. Ну, такий обзорчик, якщо хтось цього не знав. Ну і так як я веган, то я беру з собою з недавніх часів, я беру з собою такі горіхи і лускаю, коли голодний. Вчора наївся грибів, а там, короче, черваки, видать, вроді, ще якась зараза. І всю ніч мені було хреново. Так що тепер я пошкодував, що їх об'ївся. Або, може, просто об'ївся. Ну, а гриби то й голубінки супер. Смачні, звісно, були. Нічого не кажу. Це у нас там на підході щось таке, як друга кава. Чи вже википає чайник? Так, ну а сонячні панелі час від часу треба провіряти, ходити, бо сонце мандрує. Якщо не прослідкувати, є велика вірогідність, що вони все залишать у тіні. Що, йдемо провідаємо панелі наші. Ну, дивіться, вже бачу. Що я і говорив. Одна вже тут сиротина без сонця. Треба перекласти або віднести туди, де та куча сонця. Ну, щось там все заряджає. Одна ту є. Йдемо на другу ся подивимо.
На до другої ще теж треба пройти. Знаєте. Так, на другу вроді нічого, нормально. Ця вона сиротина. Сонця хватає. Добре, не йдемо туди, йдемо назад. Місце тут чудове. Пташка якась там щебече. Такі гіганти, буки. Тишина. Вночі якісь проходили картингісти. Ще грибочок. Ховався. Бачите, тут ялинки не виживають. Щось їм тут хибить. Ні смереки, ні ялинки. Одна тільки є. То все сохне і жухне. А вон буковий. Тобто буковий той прижився. Ліс. Смерековий слабо. Десь не десь папороть ще є, ожина. Отак оце все сухе, сухостой. Слухайте, тут такий градієнт, блядь, униз веде, що я боюсь даже відпускати руку з гальма. Я не знаю, чи я би звідси туди пішов. На Обавський камінь. Там куди набагато менше. Я так подивився по спуску, там 22% градієнт мене ще чекає. Це щось таке, як це, як то підніматися, хрен його знає. Ну ще спускатися я навіть не знаю як. О, блядь, жесть.
Виходить, в общем, так, що моя тачка трохи скорше заїжджає, чим мої біціглі. Бо моя тачка вже вгорі, а бічіглі внизу. Короче, біціглі дармоїди, блін. Хрена не тягнуть. А це я піднімаюся на Плишку. Тобто це з Обавського камня ми йшли і піднімаємося на Плишку. Справа Воронова гора, а зліва Плишка. І от ми будемо зараз коло цієї Плишки, на цю Плишку підніматися. Ну, тобто я вже туди піднявся і спустився. І тепер другий раз. А мені нема що робити, по два рази ходити. Це просто щось, я вам кажу. Я мокрий вщент. Літри води. Ну, короче, я не в курсі, чи це вже Плишка, чи ні. Але я десь наверху. І далі йдемо, і далі йдемо вниз. І далі ми йдемо вниз. Акумулятори пусті. Там може на червоному було. І от якщо я сюди дойду вниз, це супер. Але мене тут на перевалі чекає сюрприз. На самому перевалі. Як я буду підніматися, не знаю, бля. Так же тягнути, як і сюди, волоком, але це по трасі, бля. Там люди їздять. Жесть. Тобто ще буде і іспит ще той екзамен. Я ще зроблю пару кадрів З цього горба, ну, зліва, отам, я так розумію, ми будемо мимо проходити, знаходиться Плишка. Так виходить. А там Воронова. Десь ся лишила уже спозаду даже. А ото там Плишка. Ми йдемо трохи збоку. Тут уже берега, дивіться, які високі. Ну що, люди, ви зрозуміли, що ці картографи нас намахали? Дивіться, от вона Плишка, а от вона дорога. Якраз я тут пройшов прямо коло цього верха. А намальовано, типу, по границі, що я не йду туди. А от зараз ото прямо вона і є Плишка. Розуміли, бо то я звідти прийшов знизу. І ото я вже йду вниз. І це я прям вручну тяг. Ну, туди я вже не піду ні хрена. То вже темніє просто на очах. Ну, це фантастика. Ну, якщо знову вони мені не брешуть, то далі ми йдемо тільки вниз. От там пішов градієнт, дивіться. І оце я от зараз коло Плишки. Вон тут верх видніється. Вон он там. Вон. Во. Отут тут вершок, це Плишка. Звідти ми прийшли. І це я вже вручну тягну. Акумулятори здохли ще десь на Обавському камні. І тепер мені треба туди. Ну, в принципі, можна йти і вручну. Я його облегшив, позливав води, ну там уже я бачу, тут я швидко малююся. Ну, без падінь у нас теж не обходиться. Я, слухайте, аж, блін, сальто мортале зробив. Вроді удачно, бедро трохи. Отак, от одів окуляри, блядь, їбучі. Стясриху кинути, нахуй. Хрена в них не бачу. Ну, по рівному у них нормально, але зараз я щось... Вони увеличують і іскажають простір. Я не оцінив нормальний там от якусь каменюку знайшов, блядь. А, вот вона. Через неї, блін. Ну, люди, короче, десь уже, може, при кінці я вийду на зв'язок, як буду вдома. Бо далі йдемо по темному, ні хрена не видно. Треба спішити. Все, давайте, до зустрічі. Ну, приїхав, дивіться. Тут уже новий місяць. Молодий.
А я ще додому не приїхав. А я у лісі. Темінь, дивіться, мрачно. Да. Мало по дорозі поломки полагодив. Вроді йду нормально. Щось мені здається так, що я виходжу до людей. Дивіться. Там вогні. Бачите? Фух. Моя четверта ніч у дорозі. Я спускаюся, блин, з гір до людей. Я бачу на небі зорі. То їх не бачив колись. Ну, це вже щось. Чуєте, гавкають. Щось таке, як вітають. Ну, що сказати? Що це я теж йду вверх. Дивіться, по чому. То я йшов вверх, як ви пам'ятаєте, гора Плiшка, пам'ятаєте, який ти там градієнт був, і оце ми йдемо. А це, до речі, Оленівський перевал. Отака дорога. І там така дорога. Щоб ви розуміли. Починає світати, і я виходжу на трасу. Скоро буду дома. Ну, люди, всьо, я дома. Кінець.